В Одесі готують до потенційного відкриття три пляжі, але поки їх не обстежать фахівці, говорити про старт роботи зарано. Яка ситуація на пляжах зараз та як триває підготовка, бачили наші кореспонденти.
За сітку заходити не можна, але поза нею люди сміливо стрибають у воду. Цей пляж лише готують до ймовірного відкриття, але як і на інших, відпочивальники тут вже давно є. Віталій та Інна приїхали з дітьми із Запоріжжя і вже тиждень як ходять на море.
Раньше мы ездили все время в Бердянск, Кирилловка.
Сейчас возможности нет.
Да, приехали сюда. Детей надо вывести на море.
У рятувальника Олександра сьогодні перший робочий день на цьому пляжі. Каже, інструктаж перед роботою не надто відрізнявся від попередніх 7 років роботи. Із напарником вони спостерігають не лише за людьми, а й за горизонтом. І у разі виявлення міни мають негайно повідомляти ДСНС. Але від боєприпасів тут мають захищати загороджувальні буї.
Ну, здесь получается с 6 до 8. Утра с 6 до 8 вечера. Ну, первый день, ну, все спокойно, слава богу. И знаю, что оно будет до конца лета.
А к чему вас готовили именно в этом сезоне? Есть какие-то?
Ну, это проходим инструктаж же постоянно там. Каждый год инструктаж. Ну, в основном все то же самое.
Аби відкрити пляж офіційно, міській владі або орендарю потрібно виконати низку вимог. Наприклад, ледь не щодня тут мають проводити обстеження на предмет мін. А якщо шторм буде перевищувати 2 бали, пляжі потрібно закривати і після нормалізації погоди обстежувати наново. Платити фахівцям за роботу має міський бюджет, кажуть в ОВА. Але у скільки це обійдеться, невідомо.
Це дуже відповідальна робота. Треба перевірити відповідність пляжів до тих умов, які визначені у розпорядженні начальника обласної адміністрації Кіпера Олега. І тільки при відповідності всім вказаним умовам, тільки в цьому випадку буде виданий відповідний спільний наказ військової адміністрації та військового командування.
Крім того, біля кожного пляжу має бути доступне укриття. На цьому пляжі воно є, але до нього ще треба добігти.
Там дуже великий паркінг, облаштований всім необхідним: душ, питна вода, їжа, ліжка, стільці, столи і так далі. Ну, дуже багато, там надзвичайно великий паркінг. Я думаю, ну, більше 100, мабуть, так, мабуть, навіть і більше 150, можливо.
І хоча паркінг є, та ходять в укриття не всі, каже рятувальник.
Никто никуда, честно говоря, не бежит от воздушной тревоги. Понимаете? Все как лежали на своих местах, так и лежали.
А якщо буде повітряна тривога, будете в укриття йти?
Будем. У нас же дети, конечно, будем идти.
Мы в Запорожье живем, там тревога через каждые 2 минуты.
И слышно.
Крім заборони купання, досі діє заборона вилову риби, креветок та інших морепродуктів. Але люди собі у таких розвагах відмовити не можуть. Олександр Вікторович з онукою наловили цілу пляшку рачків. Чи буде їх їсти, ще вагається.
Сьогодні вже передача була Проби восстановилася вже вода, уровень соленості той же. А вони ж, це саме, тут маленькі, вони тільки народилися 3-4 дні назад. Так уже чисто. А ми купаємося вже скільки, а ну скажи?
Я не знаю, місяця що, 3 місяці, напевно.
Ти що, не їла сьогодні чи що? 3 місяці вже.
А от позиція військових щодо відкриття пляжів не змінилася. Командування вважає це недоречним, оскільки існує загроза обстрілів з моря і тим паче мінна небезпека. Додам, це вже друга спроба місцевої влади запустити пляжний сезон. Водночас на всіх пляжах без виключення купатися заборонено. Олександр Полуєв, Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, 7 канал.